Виконуємо номер 14.23 із підручника Алгебра 8 та номер 30.23 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Для яких значень А має зміст вираз і 4 завдання. Приступаємо до виконання. У нас квадрат, що знаходиться під коренем, відноситься тільки до числа А, тому що дужок немає, тому мінус у будь-якому випадку у нас залишиться, яке б число А не було. І додатнє, і від'ємне у квадраті буде додатнє, але стоїть попереду мінус, тому число буде від'ємне. Корінь квадратний існує тільки із невід'ємного числа, тому А може бути тільки нулем. Вираз має зміст, якщо А дорівнює нулю. Завдання друге. У нас квадрат відноситься до суми а і 3, але знову ж попереду стоїть знак мінус. Тому наша сума має бути тільки нулем. Нулем сума буде в тому випадку, якщо а дорівнює мінус 3. Тому вираз має зміст, якщо а дорівнює мінус 3. Завдання третє. Ми підносимо до парного показника 10, тому яке б значення а не було, а в десятому степені буде число додатнє, невід'ємне, і додаємо 1, буде число додатнє, тому вираз має зміст при будь-якому значенні а. Вираз має зміст при будь-якому а. І останнє завдання. З одного боку у нас а має бути більше або дорівнює нулю, а з іншого боку а не дорівнює 3. І ця умова виконується одночергово, тому вираз має зміст при а більше або дорівнює нулю, крім а дорівнює 3. Вираз має зміст при а більше або дорівнює нулю, крім а дорівнює 3. Номер 14.23 із підручника Алгебра 8 та номер 30.23 з підручника Математика 8 виконано.